Доброго дня чи то доброго вечора, коли хто почує цей запис. Сьогодні в нас відгук на книгу «Чорна вівця» Рейчел Гаррісон, нещодавня новиночка від видавництва Старого Лева. Отож, е, прочитала я цю книгу загалом недавно, і ви знаєте, що ця книга претендує на найкрінжовішу книгу місяця травня. Спитаєте, чого? А зараз я вам розкажу. Загалом оцінила я книгу на три зірочки, але отак от пройшло вже майже десять днів, і я думаю, що я таки вліплю їй два. Бо то було супер, супер, супер крінжово. Отож, про що в нас книга? У нас є така дівчина Веспер, яка працює в барі, працює в барі офіціанткою, і в певний якийсь момент стається неприємний випадок, та її звільняють. Вона повертається додому і отримує листа запрошення на весілля своєї кузини і свого екс-бойфренда. Попереднє життя в неї було, ну, таке відверто не дуже добре. Вона виховувалася в дуже-дуже релігійній родині, як нам розказують. Фактично вона жила в релігійному культі і е, коли їй виповнилося вісімнадцять років, вона вирішила втекти. Але в них є так, якщо ти втікаєш з цього культу, ти можеш в нього повернутися, але після того, як ти повертаєшся, ти вже не можеш знову з нього втекти. Якось так вони це все презентували. І от Веспер вирішує, а що мені втрачати, повернуся я до своєї родини, подивлюся, що ж там твориться в нас, як то кажуть, на рідній земельці. Слід ще згадати, що Веспер е, е, фактично не знала свого батька, не знала, хто він є, а її мати була зіркою горор-фільмів. Ось і все, що нам розказується про її і її родину. Отож Веспер збирає якісь свої манатки і повертається на ранчо. Ранчо, ферму, де жила її сім'я. І от вона приходить, вони якраз в моменті підготовки до весілля, і фактично пів книги, десь сторінок сто п'ятдесят, майже нічого не відбувалося, вони всі готувалися до всього цього весілля. Е, нарешті на половині книги сталося це все весілля. А ще перед тим слід зазначити, що сталася така ситуація досить неоднозначна з її попереднім коханим. Е, він просто її поцілував. Отак от, знаєте, взяв і тупо поцілував. А навіщо ти женишся на її кузині, якщо ти цілуєш свою попередню кохану? Чи він надіявся, що Веспер повернеться до нього, чи вона змінить якісь свої погляди, чи вона якось завадить цьому весіллю? Коротше, сталося так, що весілля відбулося. І тут, розумієте, коли Веспер була на цьому весіллі, почали творитися якісь екстра крінжові речі. І в ході цього ми взнали, що Веспер належала до сатанинської секти Брама Пекла.
І отут, після того всього, що відбулося на весіллі, після всіх тих незрозумілих ситуацій, Веспер повертається додому. А, ще слід зазначити такий момент, що Веспер нарешті зустрілася зі своїм батьком на цьому весіллі, а виявляється, вона його шукала всі ті роки після того, як пішла з церкви, а це десь було шість років тому. І от заявляється її батько на весілля, і Веспер отак от повертається додому. Коли вона повертається додому, з нею знову починають творитися якісь такі максимально крінжові речі. Вона знову влаштовується в бар, але знову вона приходить і з її колегами дуже-дуже максимально дивні речі відбуваються. Потім вона зустрічається знову зі своїм батьком, і вона знову вертається туди, на це ранчо. І ось Веспер повернулася на це все ранчо, і тут виявляється, що в неї скоро день народження, і її матір з батьком готують їй вечірку сюрприз. І в ході цієї вечірки е, виявляється, що Веспер нібито обрана для певного ритуалу. І тут її опоюють якимись наркотиками. <laughs> Потім стається так, що вона зовсім не розуміє, як вона потім після цього всього потрапила на цей захід, на цю вечерю, на своє день народження. Виявляється, їй вирізали ребро. А потім з нею робили якийсь магічний ритуал жертвопринесення, в результаті якого сама Веспер вижила, а всі інші пішли в пекло. Ось і все. Ось і бредова історія вся. А Веспер тим часом повернулася додому, заховалася. Ніхто не знав, де вона є. Будинок її матері зазвичай продали, і закінчилося все тим, що вона за якийсь час повернулася в цей будинок просто на екскурсію. Та й все. От і вся історія. І, типу, нам це все представляли як якийсь горор, детектив, трилер, а воно виявилося звичайною просто шляпою. І історією ні про що взагалі. Отак от пів книги топталися, і пів книги оця вся фігня відбувалася якась незрозуміла. Ну, загалом не знаю, можливо, я ще щось прочитаю в авторки, але це дуже і дуже мало ймовірно. Ще хочу відмітити, що мені не дуже сподобався стиль написання авторки. Він якийсь був максимально незрозумілий, недоладний. Та й атмосфера взагалі якась така була. Я не могла призвичаїтися до того всього, що там відбувалося, до пейсінгу історії і до тих відчуттів, які вона мені давала. Не знаю. Але от оця крінжатіна вся відбувалася от з оцим жертвоприношенням буквально на останніх п'ятдесяти сторінках, і це було реально якось дуже і дуже крінжово. Так що не рекомендую абсолютно читати нікому цієї книги. Все, дякую, що прослухали цей відгук. До зустрічі наступного разу.